Книготорговець за родом діяльності та каліграф за покликанням. Ібн Надім відомий насамперед каталогом Кітаб аль-Фіхріст, в якому переховані всі книги, написані будь-коли арабською мовою. У цій енциклопедичній праці наводяться дані про походження та країну проживання кожного автора, дата народження та смерті, а також особисті переваги та недоліки. Каталог охоплює період до 377 року за хіджрою і містить книги найрізноманітнішої тематики – від тафсіра Корану та хадісів до граматики та філології, історичних та біологічних робіт, генеалогії, поезії, теології, юридичні та філософські твори, а також легенди, байки і навіть роботи з алхімії. Дані про кожну книгу відрізняються від кількості сторінок і розділів до знаменитих каліграфів, що переписали її, бібліографів, що згадували про неї, і бібліотек, в яких вона знаходилася. Монументальний каталог Аль-Фіхріст за правом вважається класичною працею, що відображає літературне багатство та різноманітність свого часу.